Якщо військова частина відмовляє у вашому звільненні з військової служби, якщо у вас є такі підстави по закону, то ви маєте право на оскарження такої відмови до суду. Але потрібно врахувати наступні моменти. Чи дійсно була відмова? Часто надають відписочку або якусь резолюцію, що рапорт не розглядається до моменту усунення недоліків і, наприклад, пропонують вам надати ще якісь документи. Саме ось така резолюція або відповідь на ваш рапорт, що вам необхідно подати якісь документи, не вважається судом відмовою, а також не вважається бездіяльністю військової частини, яку в даному випадку слід оскаржувати. Тому, коли ви отримали письмову відповідь, що вам необхідно додати якісь документи, необхідно письмово Укрпоштою відреагувати на такий лист чи на таку відповідь. Наприклад, написати, що ось до такого рапорту, відповідь на ваш лист, відповідь на резолюцію, надаю наступні документи, прошу ще раз повторно розглянути мій рапорт. Або з тих-то, тих-то причин не можу надати наступні документи, оскільки то-то, то-то, то-то. Прошу розглядати рапорт чи ще раз розглянути рапорт за наявними документами. І там уже рахувати відповідно терміни надання відповіді чи не надання відповіді і оскаржувати чи відмову, чи бездіяльність. Також, щоб вашому адвокату було з чим працювати, необхідно мати докази подання рапорту. Що це може бути? Це фото вашого рапорту з підписом першого безпосереднього там вашого командира, наприклад, взводного. Або ваш рапорт із штампом, вхідним номером та датою прийняття вашого рапорту канцелярії. Якщо і перший, і другий варіант не проходить, тоді це може бути опис вкладення, поштова квитанція та фото вашого рапорту з вашим підписом, який ви відправляли Укрпоштою на вашу військову частину. Якщо вам невідома адреса вашої військової частини, ви можете направити ваш рапорт до Генерального штабу чи до Міністерства оборони з супровідним листом, ну і так і написати, оскільки я не маю можливості подати безпосередньо своєму командиру, пишете, з яких причин, по команді рапорт, а також мені невідома поштова адреса моєї військової частини, прошу направити за належністю такий рапорт.